Четвер, перше травня, ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Замість загальної тривоги – зональне сповіщення. На Дніпропетровщині тестують нову систему безпеки. Тривоги лунатимуть лише там, де є загроза. Улюблене місце відпочинку нікопольців у руїнах. Окупанти вдруге вдарили з градів по Старій Гавані. Які наслідки?
Прилетіла, я так зрозуміла, що аж до першого поверху пробило, тому загасити не було такої можливості, бо дуже все горіло.
Семирічний дніпрянин став чемпіоном світу з шахів. Другокласник виборов золото на світовому турнірі в Греції. Як тренується і що радить чемпіон?
Найпростіша паска називається масло Галя. Красота цієї паски – мат двома конями.
Станом на сімнадцяту годину на Нікопольщині лунає загроза обстрілів з Б П Л А. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Зранку окупанти вдарили безпілотником по Покровській громаді. Загорівся дачний будинок. Загиблих та поранених немає. На Нікопольщині окупанти нещодавно поцілили снарядами просто по улюбленому місцю відпочинку місцевих. З градів буквально розстріляли ресторанний комплекс. На місці спалахнула масштабна пожежа. Вогонь не лишив дерев'яній будівлі жодних шансів. Чим особливий ресторан та чи вдасться його відновити? Наш матеріал.
Затишна, гамірна і завжди привітна. Такою нікопольську стару гавань пам'ятають всі місцеві. Утім, тридцятого квітня росіяни перетворили ресторанний комплекс на суцільну руїну.
Ми сподівалися на те, що е, ну, ми вистоїмо, і війна закінчиться, і ми будемо знову приймати гостей.
Утім, вороже залізяче не лишило дерев'яній будівлі жодного шансу. За лічені секунди після влучання вона спалахнула, мов смолоскип. Ресторан розташований на самому березі колишнього Каховського водосховища. Відколи окупанти почали щоденний терор Нікополя, заклад не працював. Це, переконана адміністраторка, і допомогло уникнути жертв під час чергової атаки.
Була тільки я на місці, ніхто не постраждав.
Снаряди на територію ресторану поцілили вже вдруге. Цього разу руйнування фатальні.
Прилетіла, я так зрозуміла, що аж до першого поверху пробило, тому загасити не було такої можливості, бо дуже все горіло.
Пожежа розгорілася до таких масштабів, що рятувальники не могли приборкати вогонь декілька годин.
Стара гавань працювала у Нікополі п'ять років. За цей час стала одним із улюблених місць дозвілля для нікопольців і гостей міста.
Було дуже багато різних розваг на гавані. Ми тільки починали, почали свій, свій розвиток, і тут сталася війна. Але в мріях ми так і залишалися розвиватися. Ну, щось будемо заново придумувати.
На моїх глазах це строїлося все.
Із сумом у голосі пані Надія розповідає про зруйновану стару гавань. Її будинок просто навпроти понівеченого ресторанного комплексу. Вибуховою хвилею в оселі потрощило вікна.
Для мене це моє все життя. Ми його построїли з чоловіком. О, діти уїхали, дочка сама менша уїхала, а ми з дідушкою тут осталися.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у сусідніх будинках. Місцеві зізнаються, загалом нарахували у той страшний ранок п'ять вибухів.
Я жива і слава Богу. А тим гадам, щоб вони повішалися.
Попри майже безперервні обстріли, місцеві вже починають відновлювати потрощене житло. А от від ресторанного комплексу лишилося суцільне згарище, попіл та купа сміття. Полум'я рятувальники приборкали, утім усередині не вціліло нічого.
Мріяли, коли уйшло водосховище, що ми тут тоді поставимо басейни, коли закінчиться війна. Але не сталося вже. Як би ми не питалися спасти це здання, цей мір наш, ми не змогли.
Чи зможуть колись відновити ресторан, працівники старої гавані нині не знають. Утім, кажуть, це місце завжди займатиме особливе місце у спогадах усіх нікопольців. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Росіяни вдарили двома безпілотниками по Харкову. Один дрон влучив по об'єкту транспортної інфраструктури. Обійшлося без поранених.
Поліція з вибухотехніком проводила огляд. Ми виявили, що до цього безпілотника прикріплений мішок з цвяхами. Тобто ворог намагається завдати цивільному населенню максимального ураження і вдається до таких нехитрих способів.
А в Одесі завершили розбір зруйнованих конструкцій шістнадцятиповерхівки. Вночі окупанти влучили у висотку дроном. Фахівці провели обстеження, виявили сильні пошкодження та загрозу обвалу решти будівлі. Наразі жителів евакуювали. Нагадаємо, ворог вночі масовано атакував місто безпілотниками. Загинули дві людини, п'ятнадцять поранених. Двоє у важкому стані. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та автівки в різних районах.
Проблему всі бачать. Вертикальна перегородка, да, міжквартирна, вона знаходиться в такому аварійному стані. Одна з них правіше, вона е, руйнувалася, перекриття руйнувалося, вона висить. Вона заклинена між перекриттями, і ситуація невідома, як вона, який запас міцності вона має.
Ми будемо працювати над тим, щоб її стабілізувати.
Нова система оповіщення. Від сьогодні на Дніпропетровщині повідомлятимуть про повітряну тривогу зонально. Це означає, що коли небезпека є лише для певного району, там і оголошуватимуть тривогу. Для решти ж області буде жовтий. Це позитивно вплине на освітній процес, роботу бізнесу та державних установ. Наразі система працює в тестовому режимі, тому можуть бути коригування. Україна та С Ш А підписали багатостраждальну угоду про надра, суперечки довкола якої тривали вже кілька місяців. Узгоджено створення інвестиційного фонду реконструкції між Києвом і Вашингтоном. Фонд інвестуватиме в українські проєкти, видобуток корисних копалин, нафти і газу. Якщо підсумувати, то угода про копалини стосується п'ятдесяти семи мінералів, а внесок С Ш А буде постачання зброї. Підписаний документ мають сертифікувати всередині травня. Раніше журналісти одинадцятого з експертами з'ясували, надра, які так хоче Трамп, є і на Дніпропетровщині. За оцінкою Forbes, за дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає п'ятнадцяти трильйонів доларів. При цьому понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області – Донецьку, Луганську та Дніпропетровську. Чому ж Україна сама не збагачувалась на цих ресурсах раніше? В коментарі одинадцятому завідувач кафедри геології Дніпровської політехніки пояснив, головна причина – відсутність технологій з видобування.
Частина родовищ знаходиться безпосередньо в скельних гірських породах. Дуже важко їх видобути, потім перемолоти, подробити, отримати концентрат, а з ним ще далі проводити певні хімічні операції для того, щоб вилучити ці цінні компоненти.
Бензин відтепер продаватимуть зі спиртом, у Резерв плюс з'являться нові типи відстрочок, а світлофори стануть яскравішими. У травні на українців чекають важливі зміни. Які саме нововведення місяця зібрав наш Роман Михальчук.
З першого травня українцям перерахують субсидії на неопалювальний сезон. Для більшості це буде автоматично, втім, декому таки доведеться подати заявку у ЦНАПі через Дію або сайт пенсійного фонду. Повторно звернутися за виплатами мають орендарі, переселенці, родини з меншою фактичною кількістю мешканців, ніж зареєстровано, а також ті, хто торік не мав субсидій.
Таким чином, в умовах повномасштабної війни підтримуємо наших людей і зменшуємо навантаження на бюджети українських родин.
Також з початком травня в Україні скасували пільги на електроопалення. Якщо раніше власники житла з автономним теплом за перші дві тисячі кіловат годину платили дві гривні шістдесят чотири копійки, то тепер мають такий же тариф, як інші – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат годину та дві гривні шістнадцять копійок у нічний час.
Також сьогодні уряд продовжує дію Пе Ес О на електроенергію до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що громадяни і надалі будуть оплачувати електрику за незмінним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину.
А у застосунку «Резерв Плюс» з восьмого травня мають з'явитися нові типи відстрочок від мобілізації. Перший для осіб з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. Другий для громадян з неповнолітніми дітьми, у яких чоловік або дружина вже перебувають у війську. Тим часом військовим, які пішли у С З Ч, Верховна Рада продовжила можливість добровольно повернутися на службу. Рапорт на повернення можна буде подати до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в застосунку «Армія Плюс». А тепер до уваги учасників дорожнього руху. З першого травня набув чинності оновлений національний стандарт безпеки дорожнього руху. Відтепер суцільні стрілки на світлофорах змінять на шевронні зелені на тлі чорного кольору.
Попередній стандарт сорок дев'яносто два дві тисячі другого року був, і вже, в принципі, ну, потрібно було його і переглянути, і доопрацювати, і внести якісь відповідні зміни, тому що в нашому в новому документі ми підтягнули його під вимоги європейського.
До європейських вимог наблизять і сигнали світлофорів. За словами фахівчині, конвенція про дорожні знаки та сигнали передбачає лише три основні кольори. Втім, дехто в мережі вважає, що в Україні замість зеленого сигналу буде смарагдовий. Проте це не так.
Є основні кольори, як я сказала, жовтий, червоний, зелений, і цей самий зелений колір і залишається в нашому нормативному документі. Єдине, що він буде яскравіший, насиченіший, можна сказати. Ну, от це є для користувачів, як водій буде його бачити. Насправді ніякого смарагдового не буде.
Отож, значних змін в кольорах не передбачається, ба більше, замінювати старі світлофори поки не збираються. Це стосується лише нових дорожніх об'єктів. Ще одна новина, яка торкнеться водіїв. Вже від сьогодні всі А З С в Україні мають продавати бензин з п'ятивідсотковим вмістом біоетанолу. Це етиловий спирт, що використовується як замінник бензину, який виробляють з рослинної сировини. Відповідний закон парламент ухвалив торік, і це ще один крок до європейської інтеграції та зменшення викидів в атмосферу. За словами експерта, це більш екологічне пальне за рахунок меншого викиду вуглецю в атмосферу. Втім, головне запитання водіїв – чи не пошкодить пальне зі спиртом двигун автівки?
Нема ніяких застережень для будь-якого транспорту, старого, нового, тобто це все страшилки, міфи, які не мають під собою ніяких абсолютно е, ніяких підстав. Коли вже йдеться про е, суміші там Е тридцять, Е сорок, Це безумовно, особливо це для старих машин актуально. Там треба замінити деякі деталі, особливо гумові, тому що вони, на них вплив спиртової суміші він найбільший.
Водночас економісти кажуть, ціни на паливо з п'ятивідсотковим вмістом спирту стабільні. Та попри це, деякі А З С таки можуть їх підвищити.
Цей інфопривід можуть автозаправні мережі використовувати для підвищення вартості палива.
А от у випускників з чотирнадцятого травня розпочинається основна сесія Ен Ем Те. Складатимуть українську мову, математику, історію України та один предмет на вибір. Все в один день. Триватиме сесія до двадцять п'ятого червня. Ті, хто з поважних причин не зможуть взяти участь в основній, матимуть змогу пройти тестування під час додаткової сесії з чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня. І насамкінець у Дніпрі розпочався сезон фонтанів. Сьогодні у місті запрацювали тринадцять водограїв. І ще два в акваторії Дніпра планують запустити до дев'ятого травня. Роман Михальчук, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Навчальний рік в Україні триватиме до тридцятого червня, однак останній дзвоник у більшості шкіл пролунає тридцятого травня. Втім, це не остаточна дата, а скоріше граничні терміни, до яких має завершитися освітній процес. Червень у школах можуть використати для консультацій, додаткових занять або шкільних таборів. Випускні одинадцяті класи зазвичай влаштовують в останню суботу травня. Цього року це двадцять восьме червня, а в дев'ятих класах традиційно проходять раніше, у першій половині червня. Але усі рішення ухвалює школа з урахуванням безпекової ситуації. Йому лише сім років, а він вже змусив світ аплодувати йому стоячи. Дніпровський другокласник Мирон Нетребка виборов перемогу на чемпіонаті світу з шахів. Золото хлопець отримав у Греції на турнірі з бліцу, а минулого року ще й став чемпіоном Європи. Як в такому юному віці здобувати перші місця? Секрети маленького інтелектуала розпитала наша Анастасія Вільхова.
У маленькій долонці він впевнено тримає шахову фігуру. Семирічний Мирон Нетребка, попри зовсім юний вік, вже має залізну стратегію на кілька ходів уперед.
Я граю не з суперником, а з фігурами. Не піддаюсь ніколи. З любим суперником я граю на сто.
На сто відсотків грав і в Греції. На чемпіонаті світу по шахах залишив позаду понад сотню учасників із різних країн. Маленький українець за одинадцять турів піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу.
Їхали ми довго, нам відмінили рейс, ми приїхали в Грецію зовсім іншою дорогою, добиралися, можна сказати, днів п'ять туди.
Підготовка була також серйозною, довгою. Хотілося, звісно, перемогти, але все одно бувають різні ситуації. Ми не знаємо, як Мирон буде відчувати себе в той час, як він зіграє. Перед останнім туром ми зрозуміли, що зараз вирішується або перше місце, або друге, і що він уже точно в трійці. І він йшов грати і перемагати.
Дев'ять з половиною очок з одинадцяти можливих дали семирічному Мирону перемогу. Та це не щаслива вдача, а результат щоденних виснажливих тренувань, тисяч партій з суперниками та постійна аналітика. Скільки ж часу в день треба приділяти шахам? І найголовніше, як перемогти? Поради від наймолодшого чемпіона світу.
По-різному буває. Буває три часа, чотири. По-різному. Буває таке, що мої суперники просто зівають, буває, я їх просто переігрую. Можна просто на ловушки спіймати. Найпростіша паска називається масло Галя. Є чотири, є п'ять, кінь F три, кінь Д шість, слон С чотири, А шість. Кінь С три, слон G чотири, кінь Е п'ять, слон Д один, слон F сім, король Е сім та конь Д п'ять мат. Красота цієї паски – мат з двома конями.
У Дніпровській шаховій школі Мирон займається з чотирьох з половиною років. За цей час вже пройшов чи не увесь шлях шахіста. У вересні двадцять четвертого став золотим призером чемпіонату Європи. До цього був переможцем міста, області та України.
П'ять з половиною років він прийшов вперше на турнір в бібліотеці, тоді федерація проводила кваліфікаційні турніри, і він зразу, от прям з першого турніру, як взяв такий великий старт, і поки не досяг першого розряду, він не зупинявся. І я пам'ятаю, як він попав на перший чемпіонат області. Він був дуже маленький, навіть підкладали на стульчик там дошки, щоб він сидів, і писати там треба було. І саме там він став чемпіоном серед восьми років, йому тоді ще шести не було, і поїхав на першу свою Україну.
Весь свій вільний час Мирон вивчає нові шахові комбінації та грає контрольні партії з іншими шахістами. На зв'язку з тренером щодня.
Я кажу, що він все зможе. Ми дуже багато граємо, багато рішаємо цікавих головоломок, шахових задач. Ну, це тренування, свої таємниці. Він мене кожен день обігрує, ми з ним граємо Багато партій в пулю, це бліц-контроль. І мрія любого тренера, щоб його учень частіше його обігрував.
Семирічний Мирон у майбутньому вже планує виграти на чемпіонаті світу у дорослих категоріях, а ще завоювати найвищий титул, якого може досягти шахіст – стати гросмейстером. І це в нього точно вийде, переконані і тренери, і рідні, адже кар'єра юного чемпіона лише починається. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А юні боксери з Дніпропетровщини вибороли шість медалей на чемпіонаті Азії. Змагання проходили в Йорданії. Срібною призеркою першості Азії з боксу серед юнаків та дівчат стала Злата Вовк. Ще одне срібло отримала Ксенія Коцогуб. Бронзові ж медалі отримали Богдан Затулив Вітер, Данило Ляцький, Ярослав Синейко і Анна Кушніренко. І насамкінець про погоду. В п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень шістнадцять градусів тепла, вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе. У Кам'янському представники міської та районної влади зустрілися з переселенцями. В місті проживає понад тридцять дві тисячі внутрішньо переміщених українців. У центрі надання соціальних послуг людям надали всі умови для проживання.
По трасі їхали і побачили город. Кажу, давай заїдемо, узнаємо, може, тут знайдемо. Так ми заїхали, так ми тут і осталися. От. Нам дали, ми обратилися в ЦНАП, нам дали сразу сюди всім. У нас вісім чоловік сім'я приїхала. От. Нам дали ж огромну комнату якраз на вісім чоловік. Спочатку роботу з мужем знайшла сразу тут, як переселенцям допомогли знайти. Нас чують завжди.
Також в Кам'янському для тих, хто потребує житло, працює дев'ять гуртожитків та транзитне містечко. Постійно допомагає Міжнародний благодійний фонд «Карітас України». Крім того, разом із фондом в місті готують проєкт перепрофілювання одного з колишніх дитячих садків на житло для тих, кому потрібен новий дім. Люди вимушено покинули свої домівки, більшість втратили абсолютно все, що здобувалося роками. Тут почали життя з нуля. Кам'янське стало для багатьох новою домівкою.
Нам точно є про що проговорити відверто і з чистим серцем бачити ваші очі з вірою в перемогу, про те, що Україна переможе в цій війні, що наші партнери нам допоможуть, і ми будемо продовжувати жити в чесній, вільній, незалежній Україні. І вам дякую за те, що ви от разом з нами.